Доброго вечора! Ми з України. Простий, доброзичливий, щирий народ. У нашій країні кожна дитина щойно зачата, а вже патріот.
Доброго вечора! Ми з України. Це звідки Шевченко, тощо Тарас, де небо тримають карпатські вершини, а й сало духмяне також у нас.
Доброго вечора! Ми з України. Реве там і стогне могутній Дніпро. В нашому борщі лише одні вітаміни і саме найглибше у світі метро.
Доброго вечора! Ми з України. Там, де гуцулів веселих юрба, дують в трембіти на полонинах, бо то сама довша у світі труба.
Я і ти з України, з нами Хмельницький Богдан, пісня голосно лине, гучно б'є барабан, бачиш, як ватри палають, чуєш, голос сурмить, нас ніхто не здолає, бо з України всі ми.
Доброго вечора! Ми з України.